Добрий день! Сьогодні розглянемо одну з наших новинок – бездротовий детектор газу Thermo Alliance з функцією підключення до WiFi. Детектор газу – це прилад, який захистить вас у разі витоку природного газу, зрідженого газу, а також при появі у приміщенні чадного газу. Чадний газ утворюється при згорянні органічного палива. Він небезпечний тим, що він не має кольору та запаху, однак може призвести до важких отруєнь. Якщо ви бажаєте безпечно експлуатувати газовий котел, колонку або газову плиту, без цього приладу вам не обійтись. В комплектацію пристрою входить безпосередньо сам пристрій, інструкція користувача, силовий кабель та крепіж. Підключимо наш детектор до смартфону. Для цього ми маємо встановити додаток Tuya Smart, зареєструватися, увімкнути його, натиснути плюсик, щоб додати пристрій. Далі тиснемо будь-який пристрій і діємо за інструкцією. Для того, щоб заблимав наш індикатор зеленим, щоб його міг знайти телефон, треба зажати кнопку на 5 секунд. Все, індикатор почав швидко блимати. Тиснемо, швидко блимає. Тут ми додаємо свій пароль від свого Wi-Fi. Тиснемо далі і чекаємо. Бачимо, що пристрій знайшовся, тиснемо плюсик і далі завершено. Детектор підключено до системи «Розумний дім». Ще однією важливою функцією пристрою є можливість управління виконавчим механізмом, наприклад, газовим відсічним клапаном. Для цього пристрій оснащений відповідними силовими колодками. Проведемо невеличкий експеримент, зімітуємо виток газу для нашого прибору.
Jamendo.com.
Як ви побачили, є дуже потужний звуковий сигнал, світова індикація, а також повідомлення на смартфон.